За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, жертвами гострих кишкових інфекцій щороку стають майже 300 мільйонів людей. Причому серед дітей рівень захворюваності втричі більший, аніж серед дорослих. У групі особливого ризику малюки до 3 років, які несуть до рота все, що потрапляє до рук.
С момента заболевания необходимо обеспечить достаточное количество жидкости для больного человека, то есть оральная регидратация, максимальное выпаивание. Если в первые часы не удается выпоить ребенка или взрослого и удерживается высокая температура, необходимо в первую очередь обратиться к врачу за более квалифицированной медицинской помощью. До прихода доктора или до обращения доктора ни на каком этапе ни в коем случае не останавливаться, продолжать проводить оральную регидратацию.
Інфекції потрапляють в організм людини різними шляхами – через забруднені руки, предмети чи продукти, що містять збудник або його токсини, коли вживаємо некипячену воду та купаємось у відкритих водоймищах. Літо – чудова пора для розмноження токсинів та бактерій.
К элементарным правилам профилактики относится это тщательное мытье рук и тщательное правильное мытье фруктов и овощей, которые впоследствии будут использоваться в пищу. То есть термическая обработка, мытье достаточно горячей кипяченой водой, промывание в проточной воде.
У розпалі сезон найбільшого споживання кавунів. Не купуйте їх на стихійних ринках та в необлаштованих для торгівлі місцях. І не просіть продавця розрізати немиті фрукти. Така вітамінна терапія може завдати нашому організму більше шкоди, аніж користі.